Від створення світу воля Божа полягала у тому, щоб люди жили цілісними у дусі, душі і тілі. Його воля для вас не змінилась. Ба більше, Біблія наповнена обітницями про ваше зцілення. Візьміть обітницю про зцілення і прийміть своє зцілення. Це завжди воля Божа. 103-й псалом допоможе вам проголошувати Слово Боже, де би ви не були. Зрозумійте, що зцілення – це обітниця, яка походить з життєвої сили самого Бога. Коли Ісус переміг прокляття і був воскрешений життям Воскресіння, Він зробив так, щоб ця життєва сила текла від Отця до вас. Коли Він заплатив за ваше спасіння, тоді ж Він заплатив і за ваше фізичне зцілення. Отримайте перемогу над будь-якою хворобою і живіть у божественному здоров'ї. Живіть Божими обітницями про зцілення, змінюйтесь і оновлюйтесь у дусі, душі й тілі. Бог хоче, щоб ви були здоровими, і це Його воля, щоб ви були зцілені. Ухопіться за Божий план для вашого зцілення. Збудовуйте свою віру і прийміть ваше зцілення і цілісність вже сьогодні.
Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Я пастор Джордж Пірсонс, а це моя дружина, пастор Террі Копленд Пірсонс.
Так.
І ми дуже раді бути сьогодні з вами на цій передачі.
Ми так цього чекаємо.
Вірно.
Ми дізналися, що нам випала честь вести ці передачі і ділитися з вами Словом Божим.
Так.
І ми дуже зраділи цьому. Щойно ми дізнались про це, ми одразу ж сказали: «Гаразд, Господь, про що нам варто поговорити? Про що ти хочеш, щоб ми поговорили?» І, чесно кажучи, як ми з пастором Джорджем розповідали знімальній групі, відповідь на цю молитву спочатку не була дуже чіткою.
Так.
Це було щось на кшталт: було би непогано проговорити про це, ні, не це.
Так. Так.
Ось це буде справді хороша тема.
Так.
Це теж не те.
Так.
Але потім, коли ми зупинились на цьому, то зрозуміло, що саме про це Бог хотів, щоб ми поговорили. Господь знає, що вам треба, і Він допомагає нам донести до вас те, чого ви потребуєте. Тому якщо протягом наступних кількох днів ви будете уважно дивитися і слухати нас, то Бог має для вас щось чудове. Ти хочеш розповісти, що це?
Ні, я хотів запитати, чи не хочеш ти розповісти, що це?
Я ніби втиснулась сюди.
Це справді чудово.
Бій барабанів, будь ласка.
Перш ніж ми перейдемо до цього, я хочу сказати наступне.
Перш ніж я скажу, що це.
Так, звичайно.
Гаразд, кажи.
Кеннет і Глорія Копленд, дякуємо вам за те, що дозволили нам вести ці передачі.
Звісно.
Ми ніколи не сприймали як щось належне можливість сидіти за цим святим столом, звідки стільки років проповідувалось Слово Боже, і ви надали нам такий привілей. Тому ми дякуємо вам за це. Хвала Богу. Тепер, з урахуванням всього сказаного.
Так. Думаю, важливо визначити, що ми з Джорджем всі ці роки працювали у цьому служінні і вбирали в себе місію і покликання цього служіння.
Але ми тут не для того, щоб копіювати і повторювати те, що ми чули раніше. Це те, що ми чули і застосовували у своєму житті. Це те, в чому ми помилялись і вчились на своїх помилках. Те, в чому ми не були успішними, питання, які у нас виникали.
Things that we've fallen short of, questions that we've had.
І Господь допомагав нам.
And the Lord so helped us. That's what I love about the word of faith, is that by faith, you can find out what you don't know.
І у слові віри мені подобається те, що завдяки вірі ви можете дізнатись те, чого ви не знаєте. Мені це подобається.
I love that about this. And so we've been operating under the same calling and anointing that Brother and Sister Copeland have all these years.
І ми всі ці роки діяли у тому ж покликанні та помазанні, що і брат і сестра Коупленд. Ми служили цьому покликанню, ми служили цьому помазанню.
We've served that calling. We've served that anointing. So it is a privilege to sit behind this desk, but we sit here with that same purpose, that same heart, and that same
Тому для нас велика честь сидіти за цим столом. Але ми сидимо тут з тією ж метою, з тим самим
Так.
mission. And
Так.
серцем, з тією самою місією.
part of that is God wants you well.
І частина цього полягає у тому, що Бог хоче,
Так.
And the Copelands want you well.
щоб ви були здоровими. І Коупленди хочуть, щоб ви були здоровими.
And we want you well. But I don't have anything.
І ми хочемо, щоб ви були здоровими.
George doesn't have anything.
Але у мене нічого нема, у Джорджа нічого нема.
Copeland's don't have anything to offer you in and of ourselves.
Коуплендам нічого запропонувати вам від себе.
But oh, what we do have to offer you
Але те, що ми можемо запропонувати вам,
Так.
is
це те, що дає
Так.
what God gives, what He brings, what He wants to.
Бог, те, що приносить Він, те, чого хоче Він.
God is the healer.
Бог є цілителем.
What I love about Him is that He's not trying to hide that from you, not trying to hide it from us.
І мені подобається у ньому те, що він не намагається сховати це від вас і не
He
Так.
намагається сховати це від нас.
wants us to know Him as our healer.
Він хоче, щоб ми знали його як нашого цілителя.
So that's what we're going to be focusing on.
Саме на цьому ми будемо зосереджуватися
10 days.
10 днів
ці 10 днів.
10 days
зцілення.
10 днів
Так.
of healing.
зцілення.
І ми хочемо, щоб ви залишалися з нами, переглядали ці передачі і досліджували це, бо це дуже важливі принципи, яким ми тут навчаємо. І у нас є тези цих передач. Ви можете абсолютно безкоштовно завантажити їх з нашого сайту kcm.org.ua.
kcm.org/notes.
І ви можете користуватися ними і досліджувати їх.
And all of these teachings here, you can be able to use them, study them.
Пастори, ви можете користуватися ними, щоб служити своїй церкві.
Pastors, you can minister to your own congregation with these. So,
But you know, you can use them too in your own house.
І ви також можете користуватися ними у своїй сім'ї.
You know, I know our kids,
Я знаю, що
Так.
they do things like this.
наші діти, вони
In fact, I
Так.
беруть такі речі.
think they've done that with even perhaps some of these outlines to sit with the kids and say, okay, we're going to have
Я думаю, що вони навіть брали деякі з тих тез і розбирали їх зі своїми дітьми, говорячи,
Так.
Bible study. And so what I like about these, because our broadcast is only a little over 20 minutes of teaching time every day, they're perfect for that.
ми будемо досліджувати з ними Біблію. І ці тези подобаються мені тим, що на нашій передачі ми навчаємо лише трохи більше 20 хвилин щодня, і вони ідеально
Так.
Perfect to be able to sit and have
Так.
відповідають цьому. Вони ідеально відповідають тому, щоб сидіти і обговорювати, задавати питання, проводити час у Слові Божому.
discussion or ask questions, spend time with the Word. And so in our what a blessing it is to have the internet and have a website that you can go to and download those notes and look at them and make them available.
Тому це велике благословення, що ми маємо інтернет, маємо сайт, на який ви можете зайти і завантажити ці тези.
Давайте помолимось за це навчання.
Гаразд.
Отець, в ім'я Ісуса, ми приходимо до Тебе зараз і дякуємо Тобі за сильне помазання бути у змозі чітко викласти на цих передачах те, що ти одного разу сказав і зробив стосовно зцілення людей. Ісус навчав, проповідував і зціляв.
І зціляв.
Господь, я дякую тобі за чудеса, які будуть відбуватись в цей час. І дякую тобі за те, що ти навчаєш і відкриваєш нам, що це твоя воля і твоє бажання, щоб кожен з нас ходив у повноті зцілюючої сили Божої, незалежно від віку. Господь, чим старшими ми стаємо, тим сильнішими ми стаємо. Чим старшими ми стаємо, тим більше ми зцілені. І, Отець, ми з самого початку беремось за це в ім'я Ісуса. Амінь.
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 Амінь. Я хочу сказати ще дещо про ці 10 днів, які чекають на нас.
Так.
Зцілення з точки зору Писання, з точки зору духовної сфери, ваше тіло дуже складне, і йому багато всього потрібно. Йому потрібен цілий набір вітамінів, мінералів і гормонів.
It needs a whole and minerals and hormones.
Йому потрібні різні засоби.
Different
Йому необхідно все це для підтримання здоров'я.
to maintain good health.
Інколи воно потребує чогось одного більше, ніж іншого. Можливо, йому потрібно більше якогось вітаміну, а наступного разу може знадобитись щось інше.
Something else. So the things of
Тому зцілення і всі ті різні елементи, які є частиною зцілення,
elements that there
ми поговоримо про деякі з них протягом наступних 10 днів.
are of them over the last 10 days.
Але це не все. Те, про що ми будемо говорити з вами,
Так.
What we are going to
приведе вас до того, що вам треба,
to what you need, whatever it is.
Так.
що б то не було. Робіть те, що ми викладатимемо протягом наступних 10 днів, і тримайтеся цього.
Так.
Господь буде використовувати ці кроки, щоб скеровувати вас туди, куди вам потрібно. І будуть якісь речі, на яких ми будемо фокусуватися з дня у день, які, можливо, потрібні вам більше, ніж днем раніше, чи більше, ніж у минулому.
Так.
Можливо, це щось, чого ви потребуєте, що ваше зцілення одразу ж проявиться, як тільки ви почуєте це і почнете діяти.
Так.
І продовжити триматися цього.
Так.
Ми не можемо, так само, як і ви, не припиняєте їсти лише тому, що вам потрібен вітамін С. Ви не робите вітамін С єдиним продуктом, який ви споживаєте. Ви споживаєте багато всього. Але інколи щось звертає на себе більшу увагу, ніж щось інше.
Так.
Бо це те, що потрібно вашому тілу. З духовними речами так само. Інколи нам потрібно зосередитись, виправити і поповнити запаси у певній сфері більше, ніж в іншій. Тому ми будемо терплячими, не будемо поспішати, і Господь допоможе нам.
Террі, я пам'ятаю, як після мого спасіння я намагався почути від Господа і вірити Богу, але стосовно зцілення я чув від людей, з якими я тоді спілкувався, наступне.
That I was connected with back then, <clears throat> and that was, you really don't know whether or not it's God's will to heal you.
Ти насправді не знаєш, чи є воля Божа на те, щоб зцілити тебе чи ні. Ти також не знаєш, що Бог може наслати на тебе хвороби, щоб навчити тебе чомусь.
You don't know also that God will put sickness on you to try to teach you something.
І я був дуже вдячний за те, що поїхав навчатися в університет Орала Робертса, де ми з тобою і познайомились.
And I was so thankful that when I went from where I was living to Oral Roberts University, and that's where you and I met. That's where I first heard Oral Roberts preaching about healing, and really first hearing your dad preach.
Саме там я вперше почув, як Орал Робертс проповідував про зцілення. Насправді, вперше почув, як проповідував твій тато. І я пам'ятаю, що коли я дізнався, що це воля Божа, щоб я був здоровим, це кардинально все змінило.
And I just remember when I found out that it was God's will for me to be well, it was revolutionary. It changed my whole thinking.
Це змінило все моє мислення, це змінило все моє майбутнє.
It changed my whole future. And <clears throat> the old things that I was taught, and bless our hearts <laughs> for believing stuff like that, but we didn't know the Word.
І те, чому мене навчали раніше, так, ми вірили тоді у все це, але ми не знали Слова Божого.
We didn't know what the Word said about it.
Ми не знали, що говорить про це Слово Боже.
And so those of you that may be watching today, and this may be the first time that you've ever heard anything like this before, but we are telling you it is, according to the Word of God, God's will for you to be well.
І якщо ви дивитесь нас вперше, чи, можливо, вперше чуєте щось подібне, то ми говоримо вам, що згідно Слова Божого, це воля Божа, щоб ви були здоровими.
I like what Brother Kenneth E.
Мені подобається, що сказав з цього приводу брат Кеннет Хейгін.
Hagin has said about this. Your healing is already an accomplished fact.
Ваше зцілення – це факт, який вже здійснився.
Jesus paid the price for it.
Ісус заплатив за нього ціну.
It belongs to you now, and you can receive it and learn how to receive it from the Lord and what He wants to do in your life for you to be made well.
Зцілення належить вам вже зараз, і ви можете прийняти його і навчитися приймати від Господа те, що Він хоче робити у вашому житті, щоб ви були здоровими.
So I wanted to add that in there, that that was a shift in my thinking and a shift in my changing.
Тому я хотів додати, що це було зміною в моєму мисленні і зміною в моєму житті.
So we'll be looking farther and farther into that as we go.
Тому ми будемо по мірі розгляду все більше заглиблюватись у цю тему.
We'll take some steps today of getting us towards that.
А сьогодні зробимо кілька кроків у цьому напрямку.
But if you go into a study like this, expecting the best of God, expect the best of Him.
І приходячи до такого дослідження, очікуйте найкращого від Бога. Очікуйте найкращого від Нього.
Expect the heart of God.
Очікуйте пізнати серце Бога. Очікуйте Божої любові.
Expect the love of God. And look for that and be ready to take it instead of arguing with the Word about God's goodness.
Шукайте її і будьте готовими прийняти її, замість того, щоб сперечатись зі Словом Божим про Божу доброту.
It'll go a long way.
Це дуже важливо.
So, Pastor George, I like the way you started this outline.
Отже, пастор Джордж, мені подобається, як ти почав
Так,
We have a
цю тему.
так,
threefold purpose in this series, and it's three parts.
Ми маємо потрійну мету на цій серії передач. Вона складається з трьох частин.
And to start off with, the bottom line
І почнемо ми з того, що сутність у тому,
так,
of it all is to receive our healing.
щоб прийняти зцілення.
You know, God has provided everything we need.
Бог дав нам все, що нам потрібно, як сказано в Біблії,
The Bible says
так,
для життя і побожності.
pertaining to life and godliness. Why don't you have it?
Чому у вас цього нема?
You have to receive it.
Вам потрібно прийняти це.
You have to receive salvation.
Потрібно
You have to receive His
так,
прийняти, потрібно прийняти
love.
так.
You have to take it.
рішення.
And so what we're going to be talking about is that process of coming to the place where we can readily receive the healing.
Вам потрібно прийняти його любов. Вам потрібно взяти це. Тому ми будемо говорити про те, як прийти до того, коли ми можемо легко прийняти зцілення.
Вірно, вірно.
Exactly.
Від Марка 5:34. Віра твоя спасла тебе. Якова 5:15. Молитва віри зцілить хворого. А як ми отримуємо віру? Це підводить нас до другої мети, а саме до того, щоб вкладати свій час. Нам потрібно вкладати свій час у Слово Боже, у питанні зцілення.
Послання до Римлян 10:17. Віра.
Faith for what? Well, faith for anything.
Віра для чого?
Так.
Віра для чого завгодно.
Bible says you can't please God without faith, and you can't walk with God without faith.
Біблія каже, що без віри неможливо догодити Богові, і ви не можете ходити з Богом без віри.
So you're not going to receive your healing walking away from God, and you're not going to receive your healing from God
Ви не приймете своє зцілення, відходячи від Бога, і ви не приймете своє зцілення від Бога без віри.
without faith, because that's
Бо це те, як ми, це канал, через який те, що Бог дав, і те, що ми бачимо,
that's the channel through which what God has given and what we actually see at work
Так.
є ефективним у нашому житті.
in our life. It's through that faith process.
Але ось це процес віри.
So Romans 10:17 says faith comes by hearing, and hearing by the word of God.
І у посланні до Римлян 10:17 говориться: віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого.
So we can put it this way very specifically.
Тому ми можемо сказати це вельми конкретно.
Faith for healing comes by hearing and
Віра для зцілення приходить від
Так.
hearing.
слухання і слухання.
You know, George, hearing and hearing takes time.
Знаєш, Джордж, слухання і слухання вимагає часу.
Так, вірно.
It's not
Недостатньо почути один раз.
Так.
having heard. You have
Так.
Вам потрібно
to keep hearing.
Так.
продовжувати чути.
The process of faith
Процес віри, якщо говорити словами одного відомого чоловіка, це шари.
great word. It layers. We build.
Ми будуємо.
The Bible talks about the whole kingdom of God is as a seed.
Біблія каже, що Царство Боже подібне до насіння. Воно посіяне, воно росте, розвивається, і від насіння воно переходить до зерна у колосі, або до повноцінної рослини, до
It's planted, it grows, it develops, and it goes from the seed to the full corn in the ear, to the full
Так.
зрілості, до придатності.
growth of that plant, to maturity, to usefulness.
Тому нам потрібно вкладати в це час.
So we have to invest time for that. And
Так.
І справа не лише у тому, що ви чуєте, а й у тому, як ви на це реагуєте.
it's not just by what you hear, but how you respond to it. Do you accept it? Do you take it?
Чи приймаєте ви це, чи берете ви це, чи розумієте ви це, чи дієте ви на підставі цього, як ви реагуєте, як ви дозволяєте своєму
Do you understand it? Do you act on it? How do you respond? How do you let your mind and your heart respond? So it takes some
Так.
розуму і серцю реагувати.
time.
Це вимагає певного часу.
It takes focus.
Потрібно зосередитись.
While there are a lot of things, we have the Word going a lot of times in the background, and that's a good
У нас багато різних справ, і Слово Боже інколи звучить просто
Так.
thing, but it's not enough.
фоном. І це добре, але
Так.
There are times when you have to stop
цього недостатньо.
Так.
and pay specific attention because a lot is on the line, especially where your healing is concerned, because sickness is working 24/7.
Є випадки, коли потрібно зупинитися і приділити особливу увагу, бо на карту поставлено дуже багато. Особливо, коли мова йде про ваше зцілення, оскільки хвороба працює цілодобово.
Sickness doesn't stop working. It's working in your body all the
Хвороба не припиняє діяти,
Так.
time. And so you've got to stop and be direct and precise about it.
вона діє у вашому тілі постійно. І тому вам потрібно зупинитися і бути чіткими і конкретними у цьому
So this takes time. You treat it
Так.
питанні. А це вимагає часу.
nonchalantly. This is not a drive-through
І ви не можете ставитись до цього легковажно.
Так.
quick fix.
Це не є якимось
Так.
Okay?
Так.
одноразовим швидким рішенням.
So we're going to take these 10 days of
Тому ми
Так.
immersion.
приділимо ці 10 днів тому, щоб зануритись у це.
George, tell them, though, what, and we can't be total immersion because we're only on this broadcast for a half
І зрозуміло, що це не буде повним зануренням,
Так.
hour.
бо на цій передачі ми маємо лише півгодини.
But tell them what Dad did.
Але розкажи, що робив тато, і те саме робив Джері Савейл, те, що він на самому початку називав повним зануренням.
When he first started total immersion.
Про що йдеться?
Повне занурення було засноване на тому принципі, який використовується у прискореному навчанні, чи то повне занурення в дослідження мови, Тобто, як швидко ви можете вивчити мову.
Immersion in a language and how quickly you can learn a language. Now, that was during World War II <clears throat> when they were really endeavoring to have to learn languages very quickly.
Це було під час Другої світової війни, коли тільки починали намагатися дуже швидко навчати мовам. Вони повністю оточували тих людей цією мовою, цими знаннями, цим навчанням, цією підготовкою.
Well, they had a complete surrounding of that language, of that knowledge, of that teaching, of that training.
І ви можете застосувати той самий принцип повного занурення до Слова Божого.
And so you apply the same principle of total immersion to the Word of God.
Біблія називає це роздумувати вдень і вночі.
The Bible calls it meditating night and day.
Саме про це ми тут і говоримо.
That's what we're talking about here.
І якщо ви потребуєте зцілення свого тіла, то вам буде дуже корисно пройти програму повного занурення у питанні зцілення.
And if you're in a position where you need healing in your body, it would do you very well to go into a total immersion program where healing is concerned.
Саме це ми і намагаємось тут зробити.
And that's what we're endeavoring to do right here with this.
Я пам'ятаю, як Кейт Мур розповідав про те, що він керував школою зцілення у служінні Кеннета Хейгіна, і одним з його обов'язків було переглядати касети брата Хейгіна, відеозаписи про зцілення, і він дивився їх.
I remember Keith Moore talking about the fact that he was over the healing school at Kenneth Hagin Ministries. And one of his jobs was to watch Brother Hagin's tapes, videotapes on healing. And he would watch them.
Здається, він конспектував їх, допомагав
Yeah, right.
Навчальний план.
розробляти. Що то було? Це було зцілення
Okay, healing.
Зцілення до заходу сонця.
вранці, зцілення вдень, зцілення до
Так, він
Yeah, so he would
заходу сонця.
переглядав ці відеозаписи знову і знову.
over and over and over again. And you know what?
І знаєте що?
He found himself healed.
Він виявив, що він зцілений.
Yeah, well.
Так, здоровий.
What was he doing?
Що він робив? Він повністю занурився у зцілення.
He was in a total immersion program of the healing
Так, до цієї атмосфери.
До цієї атмосфери.
environment. I like that.
Мені це подобається.
Так. І тато розповідав, як він виділив якийсь час. Пішов у гараж, поставив у гаражі стіл, взяв Біблію, і все, що він робив, це весь день перебував у Слові Божому.
Так.
Інколи він приходив поїсти, інколи не приходив, і просто протягом кількох днів був зосереджений лише на цьому, на одній важливій речі.
Так. Вірно.
Ви можете робити це різними способами. Це і є повне занурення. Ви можете також створити атмосферу повного занурення, від'єднавшись від
By shutting everything else out
Так.
всього іншого і просто ввімкнувши проповіді.
and just putting on the messages, like we'll tell you more about the product we have to offer you this week that we give to you so that you can put yourself in an environment of healing where it's just
Наприклад, на нашому сайті ви можете знайти матеріали і передачі, присвячені зціленню, і таким чином помістити себе до атмосфери зцілення,
Так.
around you. It's talking to you, it's going in your eyes and ears, and I'm getting ahead of ourselves.
коли вона буде оточувати вас, вона буде говорити до вас, вона буде входити до ваших очей та вух, і я трохи забігаю наперед.
But anyway, we've established this concept.
Отже, ми сформулювали цю концепцію, тому те, що ми даємо вам за короткий час сьогоднішньої передачі, ви можете взяти і робити це протягом дня, поки ви не будете впевненими і переконаними у своєму зціленні, і у вас почне працювати віра
So what we give you over the short amount of time in the broadcast today, you can take it and expand it throughout the day until you get to a place where healing, you are as certain and convinced of it, and faith is
Так.
для зцілення.
operative in you for
Безумовно.
Ви будете
healing
Безумовно.
впевненими у цьому більше, ніж в чомусь іншому.
more than anything else.
The most important thing we need to do, and I heard Kenneth E.
Найголовніше, що нам потрібно зробити, і знову ж таки я почув це від Кеннета Хейгіна.
Hagin, and we talk about him a lot.
Ми багато про нього казали, ми слухаємо його.
We listen to him, spiritual father of Brother Copeland and to us.
Він духовний батько брата Копленда і наш теж.
І наш.
But one of the things I heard him preach one time, he said, the most important thing the church needs is not a great choir.
І якось в одній зі своїх проповідей він сказав: найважливіше, що потрібне церкві, це не чудовий хор,
It's not a fancy sanctuary.
це не красиве приміщення, а оновлення нашого розуму.
It is the renewing of our minds.
І я подумав, що це така потужна заява – оновлення нашого розуму.
And I thought that was such a powerful statement that he made, the renewing of our minds. And that's what the third goal of this series is for us to be renewing our minds to the fact that we are the healed.
І це третя мета цієї серії передач, щоб ми оновлювали свій розум стосовно того, що ми зцілені. Ми здорові.
We are well. We are whole.
Ми цілісні, ми визволені.
We are delivered. And the fact that God wants his people well.
І стосовно того, що Бог хоче, щоб його люди були здоровими.
Вислів «ми оновлюємо наш розум» означає, що ми так думаємо.
Так.
Тобто це фільтр, крізь який ми дивимось на Слово Боже. Це наше очікування. Решту ми бачимо у світлі цього.
Is in light of that.
Ми або приймаємо, або відкидаємо щось у нашому
We either accept or reject
Так.
житті,
in our
Так.
базуючись на знанні волі Божої і того, якою є воля Божа стосовно зцілення.
lives based on knowing what God's will is and what God's will is concerning healing. Romans 12:2 says, do not be conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind so that you can prove what is good, acceptable, and the perfect will of
У посланні до Римлян 12.2 говориться: «Не пристосовуйтесь до цього віку, а перемініться оновленням розуму вашого, щоб вам пізнавати, що є воля Божа, добра, приємна і
Так.
God.
досконала».
What does it mean to don't be conformed to this world?
Що означає не пристосовуватись до цього світу?
Well, don't think like the world thinks.
Не думайте так, як думає цей світ. Не беріть їхній спосіб мислення.
Don't take their thought process. Don't take what they accept, their acceptable level.
Не беріть те, що приймають вони. Вони вважають, що є припустимий рівень хвороби,
There's an acceptable level of sickness, an acceptable level
Так.
припустимий рівень здоров'я, припустимий рівень.
of health, an acceptable level, just expectation.
Вони очікують цього.
Well, it's the cold and flu season.
Ну, зараз сезон застуди і грипу.
Well, everybody's getting it.
Всі хворіють в цей час.
Well, that's going around. Well, you know, we're in that age bracket.
Зараз ходить вірус. Ну, ви знаєте, ми вже в такому віці.
It's just all that worldly way of thinking.
Весь цей світський образ мислення.
And the que sera, sera, what will be, will be.
Ну, що буде, те й буде. Ну, це було у моєї мами, було у моєї бабусі.
This my mama had it, my grandmama had it. All of those, that's the way the world thinks, because they don't really have a solution.
Саме так думає цей світ, бо він фактично не має рішення.
But this says, be transformed.
Але тут говориться «перемініться».
Так. Так.
І коли ви перемінюєтесь, оновлюючи свій спосіб мислення, тоді ви маєте можливість ходити у досконалій волі
And if when you are transformed by the renewing of the way you think, then you have the opportunity to walk out the perfect will of God.
Так.
Yeah, one of the translations
Божій.
В одному з перекладів Біблії це звучить так: «Не дозволяйте світу втиснути вас у свої обмеження».
of this says, don't let the world squeeze you into its mold. And so we're not doing that.
І ми не дозволяємо цьому статися.
We're not allowing that to happen.
Скажіть разом зі мною.
Say this after me. It is
Це
Це
the will of God
воля Божа, щоб
воля Божа,
for me to be healed,
я був зцілений, щоб
щоб я була зцілена,
for me to be well,
я був здоровий, щоб
щоб я була здорова,
to me to be strong,
я був сильним і
щоб я була сильна
and delivered
визволеним
і визволена
in Jesus' name.
в ім'я Ісуса.
в ім'я Ісуса.
So we'll get more into that, the will of God, knowing the will of God from the Scripture as the week goes on.
Протягом тижня ми поговоримо про це більше, про волю Божу, про те, як дізнатись з Писання волю Божу.
But that's where we're headed, is to getting to that place to where your mind, your thinking, and your knee-jerk
Але це те, до чого ми прагнемо – прийти до того, щоб ваш розум, ваше мислення, ваші
Так, так,
response, if you will, is knowing that it's the will of God for you to be well.
рефлекси, якщо можна так сказати, знали, що це воля Божа, щоб
так,
Romans 8:5, those who live according to the flesh are those who set their minds on the things of the flesh.
ви були здоровими. Послання до Римлян 8.5. Бо ті, хто живуть за тілом, думають про тілесне, а ті, хто живуть за духом, Або відповідно до його волі, згідно з його дорогами, згідно з його волею, щоб ви були здоровими.
But those who live according to the Spirit Or according to his will, according to his ways, according to his will for you to be well. They are those who put their minds on the things of the Spirit.
Вони думають про духовне.
So when you set your mind, you know what it means to make up your mind.
Тому коли ви думаєте чи зосереджуєте свій розум,
Так.
You make up your
Так.
ви знаєте, що це означає?
mind.
Ви вирішуєте, ви приймаєте рішення.
Those who set their mind on the things in line with what God says, they're going to have life.
Ті, хто зосереджують свій розум на тому, що узгоджується з тим, що каже Бог, будуть мати життя.
Those that make up their mind and go with the way the world thinks, they're going to get death because that's what the world
А ті, хто приймають рішення і згоджуються з тим, як думає цей світ,
Так.
has to offer.
отримують смерть, бо
Вірно.
That one in Joshua?
це те, що може запропонувати цей світ.
Так. Ісуса Навина 1:8. Ця книга закону не відійде від уст твоїх, роздумуй над нею вдень та вночі, щоб точно виконувати все, що в ній написано.
Meditate all that is written in it.
Тоді ти будеш успішний на дорогах твоїх і чинитимеш розумно.
And then you will have good success.
So if you meditate on healing, what does it mean to meditate?
Тому, якщо ви будете роздумувати над зціленням,
That's what to think about.
Так.
що означає роздумувати?
That's what he said.
Це означає думати про це.
How does that change me?
Це те, що сказав Бог.
What difference does that make in my life?
Що він сказав? Як це змінює мене?
What difference does that make in my family?
Що це змінює у моєму житті?
If I'm healed, if it's his will to heal me, then what needs to change?
Що це змінює у моїй сім'ї? Якщо я зцілена, якщо це його воля зцілити мене, то що має змінитися?
And you give him an opportunity to paint a picture for you in your mind and just thinking about and talk about that to yourself.
Ви даєте йому можливість намалювати картину у вашій свідомості і просто думайте про це, говоріть про це з
When you do that,
Так.
самим собою.
then it'll lead you and take you to the place where that healing is what is working in your life.
І коли ви будете так робити, це приведе вас до того, що зцілення діятиме у вашому житті.
Yep.
Так.
And so in 3 John 2, beloved, I pray that you may prosper in all things and in health, just as your soul prospers.
3 Іоанна 2. Улюблений, молюсь, щоб ти був здоровим і процвітав у всьому, як процвітає твоя душа.
That soul is the mind, the emotions,
Душа – це розум, емоції
Yep.
Так.
і ваша воля.
your will. So as your soul begins to comprehend the will of God, then there's a natural outflow from that, which is your body responding and
Тому коли ваша душа починає пізнавати волю Божу, з цього природно витікає, що ваше тіло реагує та приходить у відповідність з тим, що є
Так.
lining up
у вашому розумі,
Так.
with what your mind and the influence and the power that comes out of your spirit.
з впливом і силою, які виходять з вашого духу.
Ми хочемо допомогти вам повністю зануритись у зцілення, і одним з інструментів цього є тези наших передач. Вони безкоштовні.
8 messages.
10 днів.
Так.
8 messages on healing, talking about the healing power of God is a spiritual force, talking about where sickness came from.
10 днів, присвячених зціленню. Ми поговоримо про те, що зціляюча сила Божа – це духовна сила. Ми поговоримо про те, звідки
Так.
All that is in here, and you can put this on and just, as we say, feed on it.
прийшли хвороби. Там все це є. І ви можете взяти це і просто, як ми кажемо, живитися цим, дозволяти цьому слову входити у ваші очі, у ваші вуха.
Так. Так. Нехай Слово Боже входить у ваші очі, одне місце Писання за іншим.
Так ви будете дозволяти Слову Божому входити у ваші очі. Писання, місця Писання про зцілення. Слово Боже говорить само за себе. І всі ці місця Писання крок за кроком розкривають вам волю Божу у цьому питанні.
Так.
Ми також пропонуємо вам наші безкоштовні видання. Ви можете знайти їх на нашому сайті. Я сказала безкоштовні? Ви чули, як я сказала безкоштовні? І тези, і ці видання, в яких є так багато, не всі, але багато місць Писання про зцілення, щоб допомогти вам. А розуміння цього допоможе вам роздумувати над тим, що Слово Боже говорить про зцілення.
Так. Так. Ми можемо таким чином оновлювати свій розум. І дуже важливо це робити, щоб справді перемінити наше мислення, змінити його стосовно зцілення. Послухайте, що сказав про це Кеннет Хейгін. Коли ви знаєте, що ранами його ви зцілились, і ви знаєте це у своєму дусі так само, як ви знаєте у своєму розумі, що 2 плюс 2 – 4, диявол не матиме над вами жодної влади. Щоб знати це у своєму дусі, потрібно роздумувати над цим у своєму розумі, поки воно не потрапить до вашого духа. Тоді ви будете впевненими і переконаними.
Знаєте, ми пропонуємо вам ці матеріали, але все одно вирішувати вам. До речі, я хочу запитати у вас. Ви коли-небудь були на школі зцілення?
Have you ever been to a healing school?
На школі зцілення на одній з наших конференцій.
At every KCM event, we have Brother Copeland has a special service set aside, healing
На кожній конференції, яку ми проводимо, брат Коупленд проводить спеціальне
Так.
service.
служіння, служіння зцілення.
But being a part of that meeting, people just want to come in their healing and get healed and leave.
Відвідуючи ці служіння, я знаю,
Так,
It
що часто люди
так.
always works that way.
просто хочуть приїхати туди, отримати зцілення і поїхати назад.
You've got to make some adjustments. You've got to build your faith. You've got to get in that environment.
Воно не завжди так спрацьовує.
You've got to get into that place
Так, вірно.
Вам потрібно дещо змінити.
where you're hearing, where you hear other believers, and that's your conversation, and you're out of the hustle bustle of the world and you focus on that.
Потрібно збудовувати свою віру, опинитись у цій атмосфері. Ви залишаєте метушню і зосереджуєтесь на цьому.
So be sure and join us tomorrow.
Тому обов'язково приєднуйтесь до нас завтра і пам'ятайте,
But remember,
Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Тези до передач «Переможний голос віруючого» допоможуть вам заглибитися в це потужне, засноване на Слові Божому вчення. Завантажте для себе тези до всіх передач на цьому тижні. Використовуйте їх для особистого дослідження. Завантажте їх з нашого сайту KCM.org.ua в розділі «Медіа» і приділіть час, щоб разом зі своєю сім'єю слідкувати за цими тезами. Коли будете дивитися нашу передачу, досліджуйте всі місця писання, які наведені там. Задійте ці тези, щоб сформувати свою бібліотеку віри і свій спадок віри. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.